Усім добрий ранок. Я зараз стою на фоні е, готелю Гранд, Гранд готелю. Це один, якщо я не помиляюся, з найголовніших, таких найпопулярніших готелів. Зараз сьома ранку, тому я така сонна. Ми їдемо на автобусі в Прагу. Нам їхати три години, це, в принципі, як з мого міста вдома їхати до Києва. Три години на автобусі, і зараз я візьму, мабуть, собі каву, щоб хоч трішки прокинутись, бо я ще не снідала, нічого не пила. І потім будемо їхати в Прагу і гуляти сьогодні цілий день в Празі до пів восьмого вечора. Отак от. Ми вже приїхали в Прагу, зараз на першому мосту, і потім будемо йти в сторону Карлового моста. Через різні вулички ми маємо пройти тут декілька мостів. От, і тут теж дуже красива архітектура, дуже красиві мости. І зараз будемо все знімати і фотографувати. Що мені робити?
Цілувати.
Прийди до мене. Це відео. Ми на фоні Карлового моста. Будемо зараз йти туди. Ти.
Карлів міст – це найпопулярніша туристична пам'ятка міста і один із найкрасивіших мостів Європи. Він є найстарішим мостом через річку Влтаву у Празі і другим за давниною мостом у Чехії. До речі, я була на цьому мосту шість років тому, але, якщо чесно, то вже мало що пам'ятаю, тому цього разу вже, так знаєте, більш свідомо все дивилась, зробила вже кращі фото і довше гуляла, ніж того разу. Дивіться, які гарні краєвиди ми бачили з мосту.
Пройшлися по ньому, а далі ми пішли до старого міста, а точніше в центр.
Ми прийшли на староміську... Староміська? Ми прийшли на Староміську площу. Я просто в шоці з того, скільки тут туристів, скільки тут людей. Зараз ось на фоні різних будівель. Тут ратуша. Там, до речі, найстаріший годинник в Європі. От. Тут дуже гарно, знову ж таки, чимось нагадує Львів, але архітектура прям, ну, вражає. А там ще різні кафешки, і люди сидять на терасах, але тут дуже-дуже шумно.
І тому ми пішли в іншу сторону міста, гуляли різними вуличками. До речі, сьогодні нам дуже пощастило з погодою, була просто неймовірна спека, правда, але, на щастя, не було дощу, тому ми змогли зробити класні яскраві фото. І знову через міст ми дійшли до однієї дуже красивої вулички, яку ви зараз побачите. І тут, знаєте, прям такий справжній вайб Венеції. Ми побачили навіть, як пропливав човен, і мені на секунду здалося, що я десь в Італії, на якихось вуличках Венеції.
З мусоркою. Розвернувся. Каже, це ти за мною йшла?
Ми прийшли у Воянові сади, і тут просто павліни ходять по землі, вони на клітках сидять просто всюди, і ти можеш просто підійти і, ну, потрогати павліна. <laughs> Вони ходять просто по території. Зараз я вам покажу їх.
Наступна наша локація – це Вальдштейнський сад. Тут дуже гарно, що тут дуже велика територія, і, можливо, ми навіть її всю просто зараз не обійдемо. І потім вона переходить в ще один якийсь сад чи парк, я вже не пам'ятаю. І там теж дуже така велика територія. Тут ось фонтанчики. Дуже гарно. Ми вже находили, я не знаю, мабуть, до двадцяти тисяч кроків точно. І щоб ви розуміли, за сьогоднішній день я з'їла лише яблуко і маленьку булочку з якоюсь намазкою зранку і каву. Все. Я настільки голодна, я вам просто не можу передати. Зараз уже пів четвертого, і ми нарешті прийшли їсти. Я хотіла спробувати щось чеське національне, але мені щось не дуже сподобалось, і ми будемо зараз нарешті обідати. Естетик відео, як я їм картошку. <laughs> Неважливо, що ти їсиш, важливо, де ти їсиш.
Ми прийшли до Празького граду. Це прям взагалі дуже-дуже висока будівля. Ось вона з будь-якої точки, де ви не будете в Празі. Ну, я так зрозуміла, я так думаю, ви побачите просто ось цей от град. Його видно, ми його бачили і на мосту, його видно, і там, де ми проходили в парку. Тобто, ну, вона прям дуже висока, ця будівля. А ще тут дуже велика територія і дуже-дуже красиво. Наступна і, мабуть, остання наша зупинка на сьогодні – це собор Святої Анни. Ми до нього йшли просто таким шляхом. Я не знаю, піднімалися вгору, це було дуже складно, але воно того варте, бо він реально дуже красивий. Там ще фонтанчик. І я вже просто не відчуваю ніг. Реально, ми пройшли, я не знаю, вже в мене показує двадцять тисяч, але мені здається, що більше. Я вже просто не відчуваю ніг. І ми зараз, це у нас остання зупинка, потім ми йдемо на трамвай, бо вже о сьомій тридцять п'ять у нас автобус в Брно. Ми приїхали вже на автовокзал. Я, до речі, куштувала щойно морозиво KitKat. В нас такого немає, мені прям дуже сподобалося. Можливо, вставлю фотку, бо я не зняла на відео. Прям дуже смачно. А зараз я сподіваюся, що ви мене чуєте, бо тут оголошують автобус. Ми будемо вже їхати назад. Усім добрий ранок. У мене сьогодні по факту п'ятий день, але такий, що прям гуляти, то третій день у Чехії. І сьогодні ми знову їдемо в Брно. Ми вже будемо гуляти по новим місцям. І буду вам все знімати. Мабуть, я розділю цей vlog на дві частини. Я так думаю, буде одна частина – це чисто Прага і Брно, а інша частина – це буде Австрія і ще, можливо, половина в Брно. Ну, коротше, подивлюсь. Сьогодні ми їдемо гуляти по тим місцям, де ми ще не були. Я сподіваюся, що буде цікаво і красиво.
Ми зайшли в Терранову в Чехії. Я вам скажу, що ціни тут, в принципі, якщо переводити на наші гроші, дорого. Але тут хороші знижки зараз, тому, в принципі, непогано.
А тут я просто потрапила в рай, бо мені настільки сподобалась ця книгарня, що я не хотіла звідти виходити. Ви знаєте, як я люблю книгарні, кав'ярні, тому це місце мені точно сподобалося. Тут дуже затишно, люди всі сидять з кавою, з ноутбуками, з книжками. Правда, всі книги були чеською мовою, тому <laughs> я нічого не зрозуміла. Деякі були англійською, але, в принципі, нічого знайомого для себе я не знайшла. І найбільше мені сподобався інтер'єр. Тут все якось дуже так продумано до деталей, люстри, декорації і, до речі, зацініть диванчики, на яких ви можете полежати, почитати книгу. Це дуже така прикольна деталь. Я б хотіла, щоб у нас теж таке було в книгарнях у Києві. І взагалі мені дуже сподобалось це місце.
Я зі своїм обідиком, точніше вечерею вже, іду ось сюди. Буду там сидіти їсти. Перед вами просто найщасливіша людина на цій землі, бо я зараз нарешті поїм. Я сьогодні не їла з десятої ранку, зараз пів шостої. Це жесть. Ми просто сьогодні півдня тинялись, точніше весь день. Тинялись по Брно, по вуличкам, ходили. І зараз я вже сама гуляю, і я нарешті пішла поїсти. Я зайшла в якийсь, типу, місцевий стрітфуд, я не знаю, як це називається, якась багетерія, взяла собі типу меню.
Там якийсь багетик і картопля, і холодний чай. Мені вже байдуже, що їсти, якщо чесно, мені вже головне поїсти. Е, я хотіла зайти в якийсь заклад, щось цікаве спробувати, але я побоялась, що я просто сама не перекладу. Е, а в цій штуці не треба було контактувати з людьми, там просто треба було на екранчик, як в Макдональдсі, ввести, і все. І твоє замовлення буде готове. Тому я вирішила взяти, я сподіваюся, що це буде смачно. На цьому я буду завершувати цю частину влогу. Е, і вже завтрашній день і Австрію в п'ятницю ви вже побачите у новій частині влогу, тому я думаю, там теж буде багато цікавого, обов'язково дивіться. А зараз дякую вам за перегляд цього відео.